Можливо, ви забули, що таке куки.
Просто, ну, для мене, ну, то, то, що ви говорите, це в відомій е, фастфудній компанії є такі печиво були. Ну, а для мене це, типу, американське печиво.
А це яке?
А це, ну, а це ку-, ну, cookies, я, ну, ну, і для мене це cookies.
Cookies – це американське.
Кукіси є американське печиво.
Cookies – це і є американське.
Ну, Даша приготувала, типу, отакі е, crumble cookies, типу, які взагалі не були схожі на правду.
Мені сподобалося, що я приготувала. Cookies були такі, якими я їх бачила у себе в голові.
По-моєму, це дуже дивно, типу, коли тобі судді кажуть, ні, це не то, що ти думаєш, і ти кажеш, ні, це точно то, це ви неправильно думаєте. Ну, у них все-таки більше трошки досвіду, може.
От тому я не беру її в команду, цю Дашу. Тому що вона не вміє приймати, вона не вміє чути фідбек.
Ви просто погляньте на це. Це жах. Там ми заплатили десять за той ніякий декор, а тут ще гірше. Два.
Згоден, два.
Не дуже вдалі в неї були всі три варіанти кукіса, хоча вона ж там ходила, носом крутила, е, вона ж вважає, напевно, себе тут е, найкращою з найкращих, е, але, як показує практика, не завжди.
Я собою не дуже задоволена, <laughs> як зазвичай. Е, Але я можу засмучуватися лише на себе і бути засмученою лише на себе просто через те, що я обрала певну стратегію і все. Будь-який ем, труд має бути оплачений. І результат не був такий поганий, щоб зовсім не давати грошей. Вони не видали мені абсолютно несмачні позиції. Вони так само плідно працювали, багато чого зробили. Тому я приймаю рішення віддати їм принаймні по чотири шефи за їхню роботу.
Ні, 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 Єв, ми не будемо брати.
Не треба, ти що гониш, ми не візьмемо.
Ну, Єв, ну...
Єв.
Це моє рішення, і ви берете.
Ти тут стрим.
Я така сувора, така сувора, гроші віддала і все. Сувора. Дякую.
Дякую.
Лучше.